Якщо ви ще не встигли вивести Dogs, то ось в телеграм-каналі я дав інформацію, і як вийде більш детально по виведенню, обов'язково зроблю сюди матеріали, тому додавайтеся. А зараз покажу вам проект, який дає класні бонуси першим двадцяти тисячам користувачів. Їх ще не набралося двадцять тисяч, тому ви можете встигнути. Ось бачите, сімнадцять тисяч вже є. І перші двадцять тисяч отримують до п'ятисот доларів. Звісно, не всі, але ви можете також у цю кількість рандомно втратити. Тому що робимо? Посилання я залишаю в описі. Ви просто заходите. В цій грі нічого не треба там підписуватися, кудись переходити. Ось. Ви зайшли по посиланню, отримали бонуси. Також тут є карточки. Можна крутити, коли у вас є вільні білетики. Зараз в мене немає що показати, але натискайте Play, обирайте карточку і отримаєте винагороду. В принципі, все. Так, ви можете ще виконувати різні там завдання, запрошувати друзів. Це все не є обов'язково. Головне в перші двадцять тисяч зайти, щоб мати можливість виграти ось ці п'ятсот доларів. Всі оновлення, всі апдейти, як буде все доступно, я буду показувати. Тому обов'язково заходьте в цю гру. Нічого не треба робити і просто чекаємо. Так само можете в Телеграмі в закріпленому в інші ігри позаходити. Там в більшості просто треба зареєструватися і максимум заходити раз в день і нічого більше не думати.